На полицях супермаркету найчастіше горох з України. Які документи потрібні для експорту українського гороху? А це український горох, який ми знайшли в польському супермаркеті. Зараз я вам покажу. Ось тут, бачите, Україна. Україна. І, власне, для того, щоб експортувати український горох, треба інвойс, пакувальний лист, маркування. Якщо ви експортуєте хіба що насипом, то тоді не треба маркування. Якщо в бікбеках, то все одно треба зробити навіть саморобні етикетки, на яких буде номер партії, що це горох, країна походження, виробник, імпортер і термін придатності. Також довідка 183/2005, яку виписує про походження сам виробник. Раніше ми давали сертифікат Євро 1, сертифікат про походження, але на час війни є лібералізація від Європейського Союзу і може їхати без сертифікату Євро 1 і без фітосанітарного сертифікату в Польщу, але в кожній країні треба запитувати, чи ще додатково треба фітосанітарний сертифікат. І все, і лабораторний аналіз про мікробіологію, важкі метали та пестициди на харчові продукти зараз в Європі варто додати. Так, хочете знати більше про те, як торгувати українськими продуктами за кордоном, то приходьте на мої курси. За посиланням в шапці профілю всі актуальні курси.